Привіт, наші друзі! З вами Армін. І хто це з тобою сьогодні?
Мій друг, я його назвав Яблучко.
Яблучко?
Да.
А щось він схожий на зубік?
Ну да, він зуб, тільки я придумав, що його будуть так звати.
Прикольно. А де ти взяв такого зубіка?
Ось тут є така лікарня, і там є такі зубики.
А як лікарня називається? Не пам'ятаєш?
Ірина Леонідівна.
Лікарня Ірина Леонідівна? Да. Ну, нехай буде так. Ну, називається вона ще ІриС-денТ. Як квіточка така.
Ну да, ІриС-денТ.
Ну, так розкажи про свого друга. Тільки ж він в кадр не попадає. Ти його якось покажи, напевно, своїм друзям.
Ну,
розкажи, що.
Він любить гратись зі мною. Він любить зі мною розважатися.
Угу.
Я зараз хочу познімати трішки відео.
Угу. Ви з ним хочете познімати відео.
Ось бачите, він показує добре. Добре.
Він улибається?
Він улибається і показує окей.
Окей. Угу. І це він зустрічає всіх діток, які приходять сюди в клініку, так?
Ну да, він зустрічає всіх. І він доктор теж.
Він теж і доктор, да?
Він доктор своїх друзів з всього свого мира зуба.
Угу. Ой, а ти звернув увагу, що в нього чотири ноги?
Не чотири. Ну да, звернув.
Угу. А як ти думаєш, чому?
Тому що він не кріплеться ось так.
Отак в ротику?
Да.
Ножками?
Да.
Да, так це називається, знаєш, як по-настоящему? Це в зубчика називаються корінці, корішки зуба.
Да.
А ти знаєш таке, що буває зубчики, в яких тільки один корінець, а буває, що більше. А от в цього твого друга взагалі аж чотири.
А чому не два?
Чому не два? Ну, може, із-за того, що чим більше корінців, тим більш він мудрий. Може, це зуб мудрості?
Ні, я не Мурашки. Це він казав.
Ну, це друг, да?
Да, сказав.
Да. А що ти хочеш передати своїм друзям, які будуть дивитися це?
Ну, він ще не вміє ходити.
Да?
Да. Тому що він весь час спає. От бачите.
Ясно. Ну добре, давайте передавайте привіт всім друзям і кажіть, щоб до зустрічі.
До зустрічі. До побачення.
До побачення.